І усіх вітаю з Новим роком! У цьому відео я вам розповім багато цікавого про самий холодний континент планети Земля – Антарктиду. Як я уже і сказав, Антарктида є самим холодним континентом планети Земля. Найнижча зафіксована температура на Антарктиді становила понад мінус 90 градусів по Цельсію, що на секундочку холодніше за середню температуру на Марсі. Ну а середньою температурою материка Антарктиди є мінус 40 градусів по Цельсію, що все одно дуже холодно. Найвища ж зафіксована температура в Антарктиді становила близько 20 градусів по Цельсію. Хоча вчені виявили, що в минулому Антарктида була набагато теплішим континентом з більш приємним кліматом. Але навіть зараз у суровому кліматі Антарктиди є свої жителі. Це не люди, це пінгвіни та ще багато інших комашок, мошок та ще всяких бактерій. Ще цікаве те, що в Антарктиді знаходиться південний географічний полюс Землі. Майже усю поверхню Антарктиди вкриває лід з середньою товщиною в 2 кілометри. Площа Антарктиди становить 13 мільйонів 900 тисяч квадратних кілометрів. А також Антарктида охоплює близько 10% суходолу Землі. Також на Антарктиді зберігається близько 90% льоду Землі та близько 70% усієї прісної води. І так, сьогодні ви дізналися багато цікавого про Антарктиду.